Ребята, доброго дня. Чим класно использовать ось таку турбіну для масляного котла, да? Для масляної чаші. Ну, дивіться, я виставив температуру 60. Комп'ютер побачив, що 60 уже 3, і виключив турбіну. Я добавлю 65. Зараз комп'ютер побачить, що там є 63, нема ще 65, і включить турбіну. Котел зараз розженеться на маслі до 65, і він автоматично виключить подачу повітря. А без подачі повітря просто буде капати масло, в чаші буде підтримуватися така певна температура, але не розігрівати воду. Так що великі плюси є, коли ставити таку турбіну. Кому було полезно, ставте лайк, підписуйтесь. Всім дякую, всім гарного дня. Ось так от. Подякував всім.